Всім привіт! Я V8, і сьогодні ми будемо проходити Emerald Tycoon. Так, ну, треба нажати. Чого воно не нажимається? Я вже би мав бути в місті Tycoon. Не Emerald Tycoon. То Emerald Tycoon, то ми смарагдовий магнат. Так, тут має бути емеральдовий мішка. О, тут є Emerald Bear. Так, тут ще десь має бути стежка, ну, підказки. Так. Треба йти по тих підказках, і ми пройдемо навчання. Після цього ми будемо робити собі, що заманеться. Так, наш лісоруб довбе руками все. Так. Чого воно не відкривається? Скажіть, люди, будь ласка. Так, зажимайся. Може, ближче підійти і нажати? Ні. А як тоді? Може, треба зажати? Та 70 смарагдів. Ні, тут теж зажати треба. О, прокачав. А то так <laughs> має бути, чи то просто забагалась карта? Неважно, треба далі качати. Так. Другого левела він у нас вже такий серйозний. Сокирою добуваю. Так, тепер він на третьому левелі вже такий зелений. Тепер на його прокачку треба 100 смарагдів. Добре, потім прокачаю. Так, плюс 11 смарагдів. Це непогано. Тепер йдемо до наших шахт. Ну, шахти то не дуже цікаво, але тут є така штука, що тільки трас-трас і все, добула всі руди, що є в шахті. Так, а то що за болото? Не хочу дивитися, що то за болото. Тому добудемо це вугілля. Тут пише, не пише, а писало coal. Так. Добуваємо. Я ще дивився, як проходили цей Майнкрафт Tycoon, Emerald Tycoon. І тут ще має бути меса. Там буде золото, все таке. Так, тепер нам треба йти до арени. Але я хочу перше взяти і прокачати нашого фермера, ну, зробити Так, він вже добуває нам пшеницю. О, у нього тут так гарно є морква, сіно. Добре, не будемо затягувати. І підемо, глянемо до цього честа. Так, я не бачу, що він нам приніс смарагди, тому йдемо до тої арени. Ну, але тут в мене володіння такі нормальні, великі. Ой, тут буде ще ті штуки, забув, як то називається. А, інструменти нові. Ті кузні. Я на них маю, схоже, гроші, але вже не пам'ятаю, що скільки там писало. Але походу, що мав. Маю. Так. Ледь. Нажимайся. О, kill a zombie. Бий зомбі. Не хочу, щоб я був кілером. Кілером зомбі. Так. Та йо-моє, що ви так мене заганяєте в кут? Я на бедрок версії і не вмію ще добре на ній грати, виживати там. Я хочу і вже будував на цій версії щось. Не щось, а хату, наприклад. І фейерверки. А за те, що ми пройшли навчання, нам таке дали. Так, тут у нас що буде? Каменяр. О, а він нас буде добувати камінь? Добуває. Крутий каменяр у нас. Так, він приносить нам дуже мало смарагдів, тому ми йдемо до фермера і забираємо трохи смарагдів. Він нам нафармив. Так, це 50 смарагдів. Не дуже багато. Так, тепер беремо, відкриваємо скриньку. Ой, як багато. Цілих 0 смарагдів. Це круто, круто. Так, я хочу собі купити кам'яні інструменти. До залізних треба 400 смарагдів. Так, тут у нас коваль. Цікаво, чи нас буде піджигати вогонь. Так, ми провірили. Ну, я більше не хочу провіряти, бо ми так помремо. Я не знаю, що після того буде. Так. Знову відкриваємо chest. Нуль смарагдів. Нуль смарагдів.
Так, тут 17, так. І тут 104. Круто. І якщо що, я ще не за кадром позбирав інші смарагди. Так, він тепер має схоже діамантову сокиру. Я не буду провіряти. Та він має діамантову, тепер 36 смарагдів приносить. Хвилину. Ой, я згадав такий мем, що людина бензопила робила у лісоруба, що знаєш, і те, щоб він рубав за нею. Так раз напав, і все, він став прибутковіший той лісоруб. Так, трохи підфармив тут смарагдів. Тепер йдемо прокачувати когось. Ну, як когось. Нашого лісоруба. Клас. Чопер. О, я можу шоколадку скрафтити. Це палиці, але круто. Але потім мені треба буде дерево, я його не буду мати де взяти. Тож не будемо нічого крафтити. Так, тепер треба йти до якихось руїн. Так. Ненадовго мандрувати. Так, скільки нам смарагдів принесло? 8. Все. 8 нещасних смарагдів. Мені звідти смарагди капають як к тому бомжу, можна сказати. А тут взагалі магнатом має бути. О, а тут таке вже побудувалося. Так, тут Боб має бути машинка, а тут електрототем. Він би мав, походу, зомбіків бити тих, що ми бачили. Так. Де, може, тут ще щось є для, ну, прокачки. Ой, тут ще така штука, що я вам казав, що вона лупаше всі руди раз за разом. Так, тут ще є така во штука. Так. Берем. І тут таке строїться, що капець. О, може я це добути? Ні, тут пригода. Режим. Знаєте, в світі багато пригод. <laughs> Для маленького неслухняного.
Так, скільки смарагдів? Плюс 36. Непогано, непогано. Надіюся, тут буде більше. 90. Ну, більше. Як мінімум. Так. Відкриваємо. Ого, 68 смарагдів мене ще кудись тепнуло. Нащо мене сюди тепали? Мені тут не треба нічого. Нічого. О, 200 смарагдів. Нормально, нормально. Так. Тепер йдемо до лісоруба, зберемо ті наші смарагди. Так, скільки нам приніс? Плюс 22. Дуже мало, я вам скажу. Так. О, тут будемо зараз на максимум качати. Так, другий level, третій level. То тільки третій level, і він вже все таке круте. Так, скільки смарагдів я получив? 20, за 36 хвилин. Це дуже круто. Ну, ще й такому оранжевому, можна сказати. О, тут що буде. Може, тут треба буде щось прокачати, щоб сюди потрапити. Не знаю, але я йду дивитися, що далі є. О, якась хатинка. Може, глянемо до неї. Ну, я вас не буду питав, бо я тут не стрімі записую. Так. Тут нічого немає. Тут теж нічого немає, крім риби, яку я не можу підібрати. Тут нічого. Там не буду дивитися, бо там нічого. У, смарагди! Я вже бачу такі штуки, що вони тут десь є. Тільки я позабував де. Так, зіскакую. І тепер в мене виникає питання, нащо ти, Арсене, сюди скакав? Нащо? Ну, я скакав, щоб зекономити час. Забудемо про це. Не хочу про це згадувати. Так. Тут така штука появилась. Так. Я її не можу забрати. Окей. Тут трофеї. Тут хай вони стоять на місці.
Будемо їх рухати. Зараз розстебнуся, бо душно. Ух. Так, мені треба 400 смарагдів, які я маю. Тепер мені 42 смарагда хвилину приносить. Та тепер 700 смарагдів треба на його прокачку. А я маю тільки 164. Ну це багато, багато. Так, тут 64 смарагди, цілий стак. О, тут ще якась. А, тут пустеля. А це буде для наступної частини, як мінімум, пустеля. Я підфармлю після цієї серії за кадром смарагди, і ми туди відправимося. Так. Тут скільки? 9. О, тут ще щось є. Тут якісь джунглі, напевно. Йдемо глянемо. Які джунглі. Бо дуже цікаво, що там є. Ой, не є, а є. Так. Це можна ще якось заскочити. О, тут можна. Смарагди! Знову. 300 смарагдів. Ой, бачу, там щось є. Добре. Це для третьої частини, якщо не помиляюсь. Так, проходимо тут. Я сюди прийшов, і тут темне місце. Так. Що мене дамажить? А, то солодкі ягоди. Зрозуміло, зрозуміло. Так, скільки тут смарагдів назбиралось? 54. Ну, нормально так. Тепер треба ще раз зібрати тут смарагди. Так, 45 смарагдів. Мені ще не вистачає, як мінімум, не 70, а 64 смарагди. Цілий стак. Так. Тепер мені не вистачає 31 смарагда. Окей. Як мінімум, я думаю, що ви зрозуміли, куди я йду. У шахту. Добувати власноруч вугілля для того, щоб отримати смарагди. Так, добуваємо. І 69 смарагдів. Так. Все, я тепер можу прокачати фермера на максимум рівня. На максимальний. О, тепер у нас тут 17 хлібин. 17 хлібин. Я їх не буду їсти. Я би їх хотів з'їсти, але не хочу.
Ну, я їх не можу з'їсти, а не хочу. Так, качнемо його на другий level. Так. От тут щось починає будуватися вже збоку. Так, далі, якщо не помиляюся, там вже 100 смарагдів треба на прокачку. Так, тут зберемо смарагди за те, що я прокачав фермера. Так. О, 81 смарагд. Нормально. Тепер я йду підфармлю зараз на арені ті смарагди і ще заодно прокачав те, ну, не те, а ту будівлю. Так. Фармом, фармом, фармом. 510 смарагдів ми получаємо. Я не хотів begging. Ну, стоп, стоп. Це десь не закінчити нормально. Так. І забираємо свої нуль смарагдів. Це капець як багато. Другий раз так кажу. Другий. Так, біжимо, біжимо. Мені зараз треба всюди позбирати свої смарагдики і прокачати каменяра на максимальний рівень. 167 смарагдів, це дуже багато. Тепер йдемо до фермера. І скільки тут смарагдів? Так, 230 смарагдів. Це дуже і дуже багато. Тепер я буду качав його на максимум level. Так, 400 смарагдів. О, 64 цеглини. Нормально. Це смішно. Нормально. 158 смарагдів є. Тепер зберемо це во з Emerald Chest винагороду 45. І тепер йдемо до винагороди. 350 смарагдів. Тепер я візьму зараз, побудую все, що треба, і куплю собі нові інструменти і броню.
Так. Тепер у нас тут Бобіка можна купити за 1000 і тотем за 1000. Тепер я йду, куплю собі нові інструменти і все. Кому сподобалося відео, той підписується і ставить лайк. Це обов'язково. І всім гарного вечора, дня, не знаю, коли то будете дивитися. Але всім па-па!